Кременчужанка, яка зробила свій вибір з першого дня повномасштабного вторгнення та стала надійним тилом для українських військових. Мова йде про волонтерку Наталію Гончаренко. Як зазначає благодійниця, все починалося з малого.
Почали з першого дня війни, готували їжу, просто знайомому приготували, але вони показали, що вони котлету напополам їдять, душа заболіла, понятне діло. І ми почали готувати вже цілі буси їди домашньої. Це було 2 відправки на тиждень. Десь так продовжувалося рік, а потім потреби зростали на фронті в старлінках, в тепловізорах, в дронах, ну і в автівках, звичайно.
Збирати таку кількість допомоги нелегко, але волонтерка продовжує працювати на перемогу.
Я з людьми купила більше 10 автівок. Мені допомагала вся Україна, весь наш Кременчуг. Я дуже вдячна за це нашим неймовірним людям. Вдячна за довіру до мене, вдячна, що вони до останнього зі мною.
Наймасштабнішим проєктом жінки стали автівки, які вона купує та особисто відвозить на фронт.
Купили машину на щиті, це евакуація полеглих героїв додому. Купили медивак, це евакуація з поля бою поранених військових і пікапи. Зараз до мене їде 2 пікапа вже на кордоні. Я дякую закордонним друзям своїм, які мені допомагають там купувати машини. Машину я купую свіжого року, ні в якому разі це машина не поломана. Я віддаю хлопцям гарне авто, вони всі задоволені.
Є і своєрідний ритуал перед тим, як автомобіль з рук Наталії Гончаренко потрапить до військових.
Всі авто я називаю своїми іменами. У мене є Булка, це пікап, Медивак – це корольок. Я його назвала в честь однієї людини нашої кременчуцької Лени Король. Вона мені дуже допомагає. Друга автівка на щиті – це дракон.
Поїздки становлять неабиякий ризик для групи волонтерів. Доставляти допомогу ЗСУ інколи доводиться під ворожим вогнем.
Ми були в Торецьку, ми їздили до людей, де над нами на дорозі, там був такий участок дороги, називається «Дорога життя». Над нами літали дрони, ми проскочили на великої скорості, було дуже небезпечно. Важкий шлях проробили, але ми добрались до людей, допомогли їм продуктами, речами.
Поїздка вдалася завдяки небайдужим кременчужанам, які відгукнулися на відкритий збір Наталії Гончаренко у соцмережах та зносили прямо у двір до волонтерки речі, продукти та солодощі. Тож усі небайдужі можуть долучитися до наступного загального збору.
Постійно відкриті банки, зараз банка на потреби військових в Інстаграмі. Багато мене знають людей, майже весь Кременчуг, в мене багато підписників. І за це я дуже дякую своїм українцям.
Усі волонтери одноголосні. Потрібно пам'ятати, що війна ще не скінчилася. Треба донатити та допомагати українському війську, адже ми одна нація.
Якщо ми не будемо допомагати, війна прийде в Кременчук.
І це реально. І просто ніхто не хоче до цього прислухатися. Нема сирен, все спокійно, але ж це сьогодні нема, а завтра є. Тому я дуже прошу Україну, прошу Кременчуг, будь ласка, допомагайте перевіреним волонтерам.
Єднаймось і допомагаймо. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.